Давайте проаналізуємо, що саме там відбувається в Білому домі стосовно, скажімо так, трансформації їхнього ставлення до російсько-української війни, бо повідомлення, правду кажучи, певним чином суперечливі, як на мене. І от, зокрема, те перше, яке я прочитала, що навіть уже Росія надсилає Дмитрієва, він відомий як той, хто пропонує багато всього смачного економічного для Росії, та, що дійсно цікавить команду Трампа. Вочевидь, раз Дмитрієв туди їде, то це намагання якось, скажімо так, скоригувати е, певне невдоволення Білого дому і, зокрема, Трампа, е, тими переговорами, як вони наразі рухаються.
Отак, прагнення підсолодити пігулку не дуже солодку для Дональда Трампа. Оскільки він розчарований, то, мабуть, смак не смакує Дональду Трампу спілкування з Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським, та, з двома Володимирами. Я, мабуть, почну з того, що Кирил Дмитрієв є спецпредставником президента Путіна з питань там інвестицій і економічного всякого, іноземних інвестицій, перш за все. І це його, так би мовити, зона діяльності <clears throat> чи сфера відповідальності, залучення зовнішніх, перш за все, очевидно, американських інвестицій в російську економіку. Він має від Путіна мандат на, на, на ці переговори. Ну, а по суті, Сполучені Штати ще не вийшли, <clears throat> навіть Трамп, не знаю, усвідомлює, Трамп не усвідомлює, але Сполучені Штати ще не вийшли з фактично гібридної війни з Російською Федерацією для того, щоб починати туди інвестувати щось. І до, ну, ще не є розуміння в Білому домі так само, що до моменту якогось завершення російсько-української війни, відновлення таких економічного співробітництва з Російською Федерацією було б недоречним для самих Сполучених Штатів. Тому оці всі контакти Дмитрієва з Віткофом, теж, до речі, спецпредставником іншим, іншого президента, вони е, грають, від самого початку відігравали роль такого заходів з встановлення довіри, чи там заходів з відновлення довіри між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. І справді були зустрічі в Саудівській Аравії, де було домовлено про відновлення повноцінної роботи посольств, бо, ну, на, на цей момент...
Потім ще в Стамбулі намагалися уточнюючи зустріч зробити, але щось не пішло.
Так, так. Але, але сі ен ен, сі ен ен сьогодні пише, що, чи говорить, що Кирил Дмитрієв вперше відвідає Сполучені Штати, що йому, йому навіть там візу могли дати і зняти санкції. Але раніше була не підтверджена інформація, раніше була ще до інавгурації президента Трампа, що до Вашингтона прилітав російський урядовий літак, і ну, всі, весь світ там слідкував за ним, як він туди і назад летить, до речі, через Гренландію там, чи повз Гренландію, ну, найкоротший шлях туди просто.
По, через по земній кулі. І потім були, були деякі такі здогадки, повідомлення, що це був саме Кирил Дмитрієв, що саме він, він був в тому літаку, і саме він першим встановлював оці, е, ну, займався заход, заходами зі встановлення довіри в Сполучених Штатах, в тому числі домовлялися про е, зустрічі в Саудівській Аравії і, і таке інше. Це може бути правдою, може, ну, а так виглядає, що правдоподібно, але не, не гарантовано, що це так, що це був справді він, але тим не менше, саме через, через Кирила Дмитрієва Путін намагається знаходити ключики до, як до, до Дональда Трампа самого, так і до його, всі, всієї його команди, його оточення. І перш за все, от бачите, вони своїм візаві обрали е, Стіва Віткофа, як ми його знаємо, нью-йоркського девелопера або ну, ну, і довіреної людини, бізнесмена близької до, до Дональда Трампа. І там у них все виходить, начебто, да? По цій економічній частині Кремль викотив е, дуже привабливі і смачні пропозиції для Дональда Трампа американського капіталу, е, але поки що от вони не можуть е, приступити, так би мовити, до, до процедури цього оформлення і закріплення, бо війна, війна заважає.
Війна заважає.
А війна заважає е, чому? Ну, бо непоступливі, як кажуть, сторони. І ця, ця трансформація, як ви кажете, ставлення до війни в Трампа, вона, ну, поки що не, поки що не трансформація. Бо з самого початку Трамп зайняв позицію посередника, що Штати не тиснуть на Росію, а тиснуть на Україну навіть. Це, це ну, для того, щоб, ну, з одного боку допомагають Україні військово-безпеково там озброєннями, з іншого боку тиснуть на Україну. Ну, і начебто таким чином, займаючи е, позицію посередника якогось, ну, відносно рівно віддаленого від обох сторін конфлікту, е, і начебто це, це може при, призвести до якогось замирення е, протиборчих сторін. Таке е, було уявлення, і зараз воно ще, ще десь теплиться. Навіть оці коментарі е, Трампа, що він не просто Путіним незадоволений, а він роз, розчарований обома сторонами.
Так.
І буде знову тиснути на обидві сторони. Ну, скільки ж можна тиснути? На, на Україну я маю на увазі. А, і, і погрози лунають, що там Україна може відмовитись від, від чи розглядає там можливості відмовитися від цієї угоди, знову ж таки інвестиційної, там без інвестицій. Про те, що раніше ми називали рідкоземельними металами, зараз взагалі можна говорити про ресурси і надра, і інфраструктуру, і все інше. Це просто створення певного інвестиційного фонду заднім числом з внесенням американських начебто коштів, які не будуть вноситися, але вже раніше були виплачені на допомогу військово-безпекову Україні, не тільки військову, цивільну теж. Ну і от е, така, така ситуація, що Дональд Трамп розчарований, Ні, ніхто не йде йому, Путін не йде йому на зустріч, причому Україна каже, ми готові, ми йдемо. Путін не готовий, не йде. І буквально вчора Заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Рябков відкритим текстом пояснив і сказав, чому Росія не, не може погодитися на, на американські пропозиції щодо цього замирення. Посилаючи знову ж на таки на те, що е, ну, тому що в цих пропозиціях не міститься е, усунення причин цієї війни, та? Е, першооснови причин, під яким Російська Федерація е, має на увазі взагалі саме, сам факт існування незалежної суверенної української держави, незалежної, перш за все, від е, волі Кремля і контролю з боку Кремля. От це їх не влаштовує, це для них першопричина. Тому е, ще раз повертаюся до, до витоків. Війна екзистенційна, вона не передбачає якогось компромісу, на превеликий жаль. І з російського боку буде, буде вестися аж до, ну, і плюс вона йде на виснаження, вести, буде вестися до повного виснаження. І оці всі, ну, маневри, скажімо так, переговірні, вони цього всього не враховують. Ну, я так розумію, що українська сторона вже, на, вже е, підлаштувалася під поведінку Дональда Трампа. Ми йому піддакуємо, киваємо і, і підхвалюємо в його начебто намаганнях встановити мир. Але ми розраховуємо на те, що росіяни все одно відмовлять в кінцевому рахунку.
Ну і що Європа нам певним чином допоможе.
Стратегія така.
Ми продовжимо аналізувати.